Чи не завчасний цей захід і яке повне бачення необхідності? Для чого такий поспіх? Ви не вважаєте, що такий підхід залишає управління на тому рівні, тобто зверху вниз, а не так, як це передбачає самоврядування знизу вгору? Ну, дуже емоційно, тому відповідати буду теж дуже емоційно. Слабоініціативні та безініціативні люди мають змиритися з ініціативою, що вже здійснюється. Поспіх є лише для сплячих. Для особисто мене це послідовний процес довжиною в багато років, 6 років. Я 6 років займаюся дослідженням, впровадженням цього процесу. І тому я не тільки не вважаю, я аргументовано доводжу практичними діями, що самоврядне республіканство принципово відмінне від радянського республіканства. Я показую, що саме знизу вгору будується самоврядне республіканство, це вже здійснюється органами місцевого самоврядування, що вони діють твердо, чітко, що вони здатні захищати і підтримувати один одного, чого ніколи не було при радянському республіканстві.